Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers. Сьогодні ми з вами поговоримо про розмноження гладіолусів. Я спробую вам розповісти та показати, як розмножують гладіолуси з насіння та виводять нові сорти.
Усі ви, напевно,
Напевно, знаєте, що існує дуже велика кількість сортів гладіолусів. А чи знаєте ви, що всі гладіолуси, щоб отримати свою назву та називатися сортом, проходять дуже довгий шлях?
А починається все з вибору батьків для нового сорту.
Наприклад, селекціонеру подобається якийсь сорт гладіолусів за його гарний високий, має великі гарні квіти, можливо, ще й гофрований, та й розквітає дружньо, не так, як деякі сорти, але не дуже подобається кольор.
Цей сорт вигляд.
Тоді, наприклад, беруть цей сорт гладіолуса та схрещують його з сортом гладіолуса, який теж має дуже гарні показники, але ще має дуже гарний кольор. А можливо, цей сорт з гарним кольором є такий маленький, слабенький, тож селекціонер, можливо, хоче залишити від нього тільки гарний кольор, а все інше взяти з нашого першого гладіолуса, який є гарний, великий, але має не дуже привабливий кольор. Тож саме перше в цій справі потрібно обрати батьків для нашого майбутнього сорту. Наприклад, я обрав для розмноження один з найвідоміших білих сортів, американський сорт White Prosperity. Цей сорт є дуже відомим, він є один із найгарніших білих сортів, які мають майже всі, хто вирощує гладіолуси. Тож цей сорт дуже часто використовують для виведення нових сортів. Мені теж він дуже подобається, тому я його використаю як матір і буду збирати з нього майбутнє насіння. Найчастіше такі показники, як висота та розмір квітки, передаються сіянцям саме від матері. А от щодо кольору, це частіше від батька. Отже, вибираємо гладіолус, який будемо запилювати, і робимо його недоступним для бджіл та різних комах, які теж можуть принести небажаний пилок. Потім нам потрібно видалити пиловики на материнській рослині. Видаляємо їх у той час, коли квітка ще не відкрилася. Ось так ми це робимо. Можемо робити пінцетом, можемо руками. Я роблю це руками, тому що мені так зручніше. Можна запиляти тільки перші 3-4 квітки, можна запиляти цілий колос. Наприклад, я обрав 5 перших квіток для запилювання. Пиловики видаляємо дуже обережно, щоб не пошкодити маточку у нашої квітки.
Ось так виглядає наша квітка без пиловиків. А ось так виглядають пиловики, які ми видалили. А ось на роль батька я обрав в нашому скрещуванні сорт гладіолусів Сафарі. Це яскраво-жовтий сорт з помаранчевою плямою всередині. Дуже сподіваюся, що сіянці від цих батьків будуть як яскраві, так і більш ніжного кольору. Насправді дуже цікаво, який результат нас очікує, скільки буде насіння, як будуть рости наші сіянці та якого кольору вони будуть. А якщо ви хочете теж дізнатися про результати нашої праці, то підписуйтесь на наш канал, щоб мати змогу спостерігати за всім, що ми робимо, та не пропускати наші відео. А якщо ви помітили якісь помилки, то обов'язково пишіть зауваження в коментарях. Ми обов'язково їх прочитаємо та прислухаємося до них. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, любі друзі! А ви не забудьте підписатися на канал Fazenda Flowers.